Килим, шерсть шовк в дуже-дуже незвичному дизайні. Ось такий нетиповий, нетрадиційний для сходу візерунок. Такі достатньо великі хешті. Цеглинки, в яких у нас багато квіткових візерунків. Шовк виблискує, бірюзово-блакитний і вовна досить теплих відтінків. Сам він по основі кава з молоком, дуже м'якенька шерсть і дуже красива робота майстра. Ось буду обходити, побачимо, як з різних кутів у нас будуть відтінки змінюватися. Ось з цього боку він вже більш блакитний. Ось такий центральний візерунок, теж хешті. Ось вони, ці візеруночки. І ось з цього боку він же у нас зовсім по-іншому виглядає. Зверніть увагу, візерунки наче рельєфні. Це завдяки тому, що матеріали різні: шерсть та шовк. Ось такий у нас килим.